Передаємо щирі вітання з України до далекого, але й водночас близького Рочестера. Гей, музико, дзвінко грай, Наталочко, не плач, а неси скоріш сюди весільний калач. Сьогодні дата незвичайна, хвилюються і близькі, і чужі, бо на рушничок щастя стали наші молоді Олечка і Роман. Дорогі наші молодята, прийміть від нас оцей невеличкий кошик щирих і найкращих побажань. Даруємо вам копійки, щоб гроші були повні кишеньки. Даруємо вам торбинку гречки, щоб в вашім домі, боронь Боже, не було суперечки. Даруємо вам гроші паперові, аби ви були газди гонорові. Даруємо вам ось цей хліб, щоб у вашому домі достаток був повік. Даруємо вам ось цей молоточок, щоб в хаті через рік появився синочок. Даруємо вам горнятка, щоб через рік, через два в домі вашому бігали близнятка. А хто буде перший, ви довго не гадайте, а у цій українській капусті візьміть і пошукайте.
Так, хлопчик, дівчинка, хлопчик, а ну хто?
Хто там буде перший? Ми
Ви вже великі і знаєте, що дітей в капусті не шукають.
Вітаємо, цілуємо
Любимо.
І бажаємо вам гірко, Гірко.
Гірко. І многая літ.
Передаємо вітання.